Син з дивіською з внуком. Як вони живі стали, це не бачить. З сопиками, а це все в домі, це все собаки, все це наше було. Вдома були, як воно горохнуло, ми були в хаті. Якби хтось був на вулиці, ти бачиш, що робиться, вже б не були без лаз, без нічого. Ти бачиш, що робиться. Так як пережили? Це вже по нам вже третій раз. Хіба це? Третій раз вже. Так що пережили поки до години ночі, ми були тут. А тоді нас жіна, жінки стало погано. Нас відвезли туди в хостел, там визивали швидку допомогу. Там Тиск мірили, все. Наразі працівники комунальної спеціальної організованої аварійно-ґектувальної служби проводять заходи до ліквідації наслідків прильоту, а саме розбір завалу, розбір аварійних конструкцій, демонтаж зруйнованого шифру та хіф от, пошук особистих речей, ну і вивоз сміття з послідовними відновленими роботами. Я только увидел, как полоса огня мимо окна пролетела. А потом потом вскочил, смотрю, а тут вот париться, конечно, это я как глянул, что горит второй этаж. Замечула. И как загорели, гаражи, вот это я видела, и все. А потом серия прилетов, прилетов, бахи-бахи. — А вас дома сейчас подсчитало? — Да, балкон, окна посыпались. Уходили люди, обмернили, что нужно. Вот сейчас пойду, там надо зарегистрироваться, какую-то гуманитарку получить. — Извлекалась? — Конечно, девушка, я выехала из зоны боевых. — А зачем вы Велика новосилка. Я ще оттуда не одійшла і тут знову таке теж. Далі не знаю. Діти на тій стороні залишилися. Не змогли виїхати. Говори малю. Зв'язку немає, так що як то так, дуже тяжко. ночи были очень мецны выбухи такие большие. И вот постраждала точка, которую мы обслуживаем. И внутри там и потолок осыпался, бойлер упал. Тут уже люди в шоке, не знают, что делать. Постоянно ремонты, нет даже смысла ставить новые окна, все равно вылетит. Не знаем, как быть дальше в шоке. что-то інфаркт не залишилася. Так стріляла і все близько і близько. Я думала, у мене всі окна выбило, тому що у мене прямо красна вспишка була. Я відкрила окна все, щоб не вибило. І такий звук був, взагалі, я упала на пол, на меня собака легла, на мене прикрила, і вона сама дрожала, але вона мене закривала. Тут вот, ми так лежали. І я думала, это це мой конец вже край. У мене вибило вікно з рамою і двері. Після першого прильоту їх тільки поставили нові. І лутка уже шатается другий раз вже. Два, э, була в, в августі, потом в январе и вот это сейчас третий спала, наверное это десятый час був. я її не смотрела когда слышу жужжат нашим обеда гостєві. начали взрывы Сначала по округе э, взрывы были, а потом тут как шарахнуло, крышу, короче, разворотило тоже. Выскочила, начали собирать обломки. Он, к счастью, спал и только проснулся немножко и спрашивает, бабушка, а почему они по нам стреляют? Це кидають і кидають на нас. Коли вони вже огомоняться, коли нас сидяться нашим дідою, нашим, нашим гірем'язм. Я сама рустаю, але я живу тут все время в Україні. Я не знаю, що з ними случилось. мої родственники відвернулися. Я это саме типа вендерівка. Никто же не общается, ничего. Ну, пускай буду Бандеров. А вышли твои. Они знают все это. Вы заслужили, у вас Бандеровская власть, вы заслужили, вас надо расколотить, разбомбить. Зомбировано люди. Ну по зомбировку, если это. Внук, а он все это знает. Он все это знает. Бабушка, а когда уже закончится. И как только это сама сирена, он бежит, сразу прячется. Говорит, осколки, осколки бабушка, страж. Молодець.